Утеплювати фасади будинків у Києві почали не так давно. За нову для міста справу взялись муляри, штукатури та маляри. Однак найдосконаліше це робитимуть монтажники систем теплоізоляції. Така робітнича професія з'явилась в Україні ще торік. У майстерні Центру енергоощадних технологій навчання триває від А до Я. Спершу ґрунтують, штукатурять.
Утеплюємо самим пінопластиролом, потім наносимо захисний шар штукатурки разом з армованою сіткою, зверху знову шар штукатурки захисний. І після цього ґрунтуємо також певною суміші і наносимо вже декоративну штукатурку.
Енергоощадні технології дозволяють зберегти тепло на 30-50%. У столиці це актуально не лише для новобудов.
Школы, учебные заведения, институты, детские садики, постройки 20-30 лет, они имеют очень низкий коэффициент теплоизоляции. Для того, чтобы продлить их срок и увеличить эффективность экономическую, то нужно их, естественно, теплоизолировать.
Потенційні роботодавці майбутніх монтажників систем теплоізоляції – провідні будівельні компанії столиці. 2013-го в їхньому розпорядженні перших 30 випускників.
Ми відчули, що діти зацікавлені, але саме зацікавленість нас, дорослих педагогів, буде, якщо ці компанії їх далі запросять на роботу для того, щоб вони могли себе реалізувати в житті і отримувати свої сім'ї.
Надалі Київ планує створити ще два центри для навчання спеціалістів сфери житлового господарства. Оксана Дупак, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».